Якось пробігав собака повз ятки з м'ясом. Різник саме пішов до криниці напитися води. Собака, побачивши, що різника немає, скочив до ятки, вхопив м'ясо, шаснув на вулицю і невдовзі був за селом. "Перейду річку, — думає, — сяду на леваді та й попоїм. Там ніхто не заважатиме". Мчав стрімголов, аж поки дістався до річки, а побачивши, що ніхто за ним не женеться, стишившись, біг, незабаром уже брався кладкою на той берег. На середині кладки глянув у воду і враз зупинився. Річка була тиха та спокійна, у воді відбивалося все, як у дзеркалі, і собака побачив там пса багато більшого за нього із здоровенним шматком м'яса в зубах. "О, — подумав собака, — то, напевно, теляче стегно, бо воно вдвічі більше за те, що в мене. Коли я б його мав, половину з'їв би, а решту закопав у землю на запас. А цього шматка, що я поцупив, ледве на сьогодні стане. Жаль". І вже собака рушив був далі, але знов спинився. А що, якщо пірнути та й забрати? Хай навіть той пес більший за мене, але ж я заскочу його зненацька, і він перелякається і відпустить м'ясо. Я схоплю і втечу. Не гаючи часу, кинув собака своє м'ясо у воду, а сам шубовснув якраз туди, де був собака з багатою поживою. Борсався, борсався, пірнав, пірнав, але ні собаки, ні м'яса нема й сліду.